Друзья, всім привіт! Ви на каналі Тут Люди, мій малобюджетний канал. Розказую про Нідерланди, як люди живуть в Нідерландах і що ми знаємо про Amsterdam, що ми знаємо про Нідерланди. Звісно ж, велосипеди, пиво і гей-тусовка, гей-парад, про який, знаєш, ну, прийшло время розказати. Настав той час розказати про то знаменательне шествие, ради якого живуть багато людей в цій країні. Дуже-дуже багато людей сюди приїжджає, знаєш, просто затусуватися. Хороша движуха така інтересна. Вони п'ють, бухають. Ну і, звісно, ці же, диви, які вони веселі, ці ребята. Ну тут, то хіба що ти зробиш? І що хочеться розказати? Хочеться розказати, бач, які вони довольні тут. То що це все легалайз. Вони накурені, вони під наркотой, кушають наркотики, п'ють наркотики, запивають це все хайнікеном і їм просто-просто зашибись зараз. Я так понимаю, что вот знаешь, именно этот самый, оце движло, гей-парада, парада сексуальних меншинств, якщо бути толерантним, називається все так своїми словами, відбувається в Amsterdam. По всім вулицям все воно накрашене, шарики, ті флажки їхнього цього шествія. І якщо там взяти Бреда, Тільбург, маленькі містечки, там немає такого це двіжа, а сюди приїжджають з всього світу. Сексуальні меншинства приїжджають з Китая, з Франції, з Німеччини, щоб оце пройтися тут, задвіжнячити, зняти номер, накуритися трави, нажратися таблеток і вечором просто, просто убити себе на якусь кислотну дискотеку. Просто отак от ідеш, і тебе якийсь мужик обняв і поцілував. Таке теж тут може бути, знаєш. Вони прям є такі квартальчики, де забито все людьми, именно движуха, движуха віддихає, накидуються, п'яні, баби п'ють, діди п'ють, ну знаєш, віддихають. Що їм ти зробиш? У них там немає таких проблем, як у тебе. Вони приїхали сюди віддихати. Коротше, коли я в Amsterdam приїхав перший раз, що я сказав голосно і не про себе: мужик в юбці стоїть. От тут, коротше, таке, ну, типа, ну так, ну що ти зробиш? Ну так, ну от він себе так бачить, він себе чувствує таким свободним. Він ото одівся, юбку там, брови накрасив, то сьо, і поїхав, коротше. Ну йому так хорошо, ну він себе так чувствує, знаєш, якось, ну, хтось ходить там, от, в зал, йому там хорошо, а це, ну отак. І тут їх таких дуже багато інтересних людей, оцих таких яскравих. Я не знаю, як це правильно і толерантно назвати, я буду це називати, як, ну, як я називаю.
Розказують, дуже, дуже інтересно розказують, що от після гей-парада ці всі сексуальні меншинства, вони типу на слідуючий день виходять і прибирають Amsterdam, і всі вони такі культурні і порядні. На самом деле ні. Тут <laughs> от, коли це все відбувається, вони сруть просто, ну просто засирають усе, я вам так скажу. І оця мода голландців стять, пісяти, я не знаю, як це культурно сказати, але засикаються, дай Боже. Ти йдеш просто по центру міста, і тут штин стоїть, штин коноплі і штин мочі. Ну, от така от правда, така от дискотека. Знаєш, як розказують там всякі пропагандисти, а я, ну, я тобі тільки, ну, і правду скажу. Гей Європа, от тут так кажуть такі, знаєш, неприємні слова, що тут кругом геї. Ні, в Amsterdam, в Нідерландах взагалі, ну, дуже розумні люди, наскільки розумні, от, понімаєш? Тобто є, да, є сексуальні меншинства, в якихось країнах вони десь там, ну, скриваються, нельзя себе показати, що ти такий, от, як ти такий, як, ну, як тобі хочеться бути. В якихось можна. І отут вони в Нідерландах, знаєш, кажуть, ми толерантні, ми, нам взагалі, хто ти, хоч ти хвостика носиш, хоч собачку, приїжджай до нас, ось, все, ми тут толерантні, ми тебе зустрінемо, ми тебе обнімемо, ми тебе любимо, якого ти є. І оцей гей-парад, це, знаєш, типа як така от двіжуха, от така двіжуха, типа як концерт. Ну, типа шествие таке, знаєш, сюди приїжджає багато людей, і город просто за цю неділю, то що це ж не один день іде, цілий тиждень воно йде. Місто за цей тиждень подимає скільки бабла на всьому. А номера, отелі, хавчик, транспорт, та все. Люди приїжджають зі всього світа, щоб недільку тут потусуватися, оставити свої бабки, закупити собі ганджубасів, зайти ось на вулицю червоних фонарів, нічого знімати не можна, то що можуть в канал вкинути. І щоб якби отак от. І зарабатують бабки на цьому, як не крути. І хто там що там каже, а люди, ну, якби приїжджають і тут оставляють свої гроші. Знаєш, ідеш, ну так, молоднячок, і тут бачиш, такі мужчини, знаєш, такої інтересної повадки, походки, в кожаних куртках приїхали, з такими кожаними картузами. Видно, що стара, так сказати, сексуальна гвардія приїхала цього всього. Ну, такі молодці, то есть, знаєш, не перший день тут существує, тут воно вже прижилося нормально. Ви подивіться, ці двоє мужчин прийшли, і в них там написано, що Бог осуждає тут все, що це ви робите тут. І вони, як вони два герої, вони як два самураї на тих лісапетиках приїхали, щоб сказати, що є Бог, що все. Потім в кінці, мені кажеться, вони цілуватися будуть. Все, стає.
Друзяки мої, погода. Уже якби, да, ще вчора тут майоріли ці флажки, всі канали були закидані сміттям, то сьогодні вже тут практично чисто. Да? Комунальні служби все убрали, все прибрали, швидко це все робиться. На диво. От що можна відмітити? На диво, звісно, швидко. Раз, два, приїхали, все, вже чистота. Вчора тут цілі галіони ходили сексуальних цих меншинство кораблів. Я не знаю, як це правильно назвати. Сьогодні вже все чистенько, все прибрали, все працює. І що хочеться сказати, от це європейські ці цінності в amsterdam. Да, це круто, це їхнє. Вона ще тут якби, ну, давненько це така традиція в них приживається, цих сексуальних парадів. Вони толерантні всі, вони, знаєш, вічливі. І під час оцих ось вечеринки, цієї ось, цілий тиждень воно тут оце все кайфувалося, воно тут все відбувалося. Я не бачив драк, я не бачив бійок, всі такі, знаєш, усміхнені, привітнені. Ми їхали вчора вечором в поїзді, бабуся взагалі прийшла, от вона з сумкою зайшла з дідом своїм, почали всім роздавати пиво, вино, пригощати, посміхаються, немає негативу. Немає негативу. В людей, знаєш, наповнені вони добротою. І це круто, і це класно. В нас в Україні також хочуть запровадити гей-парад, це все хочуть його, знаєш, пробити, якось протолкнути. Але мені здається, ну, на мою думку, таку суб'єктивну мою думку, нам треба підтримувати наші свята, наші українські традиції, підтримувати українську сім'ю, показувати, що ми. А потім уже якось до цього там приходити. Да, зараз нам рано туди ще йти. Ну чому ми туди будемо йти? Це не наше. Це не наше. Ми трошечки другий у нас менталітет, трошечки друга в нас така думка у людей. І ви представте, скільки буде бійок під час того параду. Да? Ну, наш менталітет. Таке було відео. Відео було про сексуальні меншинства. Ми в amsterdam, далі буде робота в amsterdam. Покажу вам про роботу, розкажу, що можна знайти роботу в amsterdam, як завжди, да, на моїй рубриці «Робота в Нідерландах». Підписуйтесь на канал, ставте лайки, передавайте батькам привіт і дітей цілуйте в лоба, желательно своїх. Все, дай Боже здоров'я, пока.